Привіт, любі, дорогі овни! Це ТароПрогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що принесе травень місяць вам, в яких енергіях він буде проходити. У мене сьогодні п'ять колод Таро, з кожної колоди Таро будемо витягувати по дві карти і дивитися, яким буде місяць травень для вас. І, до речі, на моїй сторінці Instagram щочетверга рубрика «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої питання і отримувати безкоштовну відповідь. Так що переходьте за посиланням під цим відео на мою Instagram-сторінку. Я у вас там уже чекаю. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. Я читаю всі коментарі, мені дуже приємно і відповідаю. І так, перша карта. Карта п'ятірка чаш, емоційна карта, карта ностальгії. Можливо, прийде якийсь момент такий, коли ви будете е, мати спогади, якісь розчарування трішки. Це емоційна карта. І дивіться в свою силу, дивіться в своє майбутнє, згадуйте минуле з теплотою, з вдячністю. І це також ще карта віри в себе. Можливо, в якийсь момент вам щось не вдасться, і ви будете думати, ой, я лузер, але насправді дивіться в свою силу. А помилки роблять нас сильнішими, дають нам добрі уроки життя. Тож дивіться в свою силу, сприймайте свої помилки, якісь невдачі, як урок, який треба пройти, можливо, ще треба якихось знань, якоїсь інформації або більше віри в себе. Так, і наступна карта для вас. Чудова карта, карта подарунків, а, карта такої любові, коли ви розумієте, що вас люблять, що у вас є підтримка, ви не одні. І тут карта також ще і щедрості, коли ви щедро ділитеся своїми емоціями, емоціями любові, тобто робите компліменти, даруєте якісь хороші слова, тобто гарного вам дня, ну, елементарні речі, які роблять наше життя світлішим і добрішим, і більше любові в наше життя приходить. І це також ще карта обміну подарунків, це, можливо, ви підете на якийсь день народження, на свято. Карта свята. Буде вам що святкувати. Буде чудовий початок травня, до речі. І святкувати буде з ким і буде що. І тут ви бачите багато людей, ви в колі однодумців. Це ще як попасти а, в таке товариство однодумців. А, дуже чудова карта і чудові у вас будуть відчуття, чудові емоції ви будете проживати в цей період.
Так, так що зажуритеся ви ненадовго. <laughs> Журба дуже швидко пройде. І так, наступна колода. Та дивимося. Королева. Королева жезлів, овни, це ви. Ви королева жезлів, це вогняна стихія. Це ви та королева, якою будете, яка буде керувати своїм життям. Ви будете тою королевою чи королем, тому що це є розклад для чоловіків і для жінок. Тобто ви будете тою людиною, яка буде керувати, яку всі будуть слухати, <laughs> і ви будете всім потрібні, всі будуть вас щось запитувати, ви будете на розхват, всім будете дуже потрібними. В квітню, особливо на початку квітня, ваша енергія буде всюди-всюди потрібна. Так, ще одна карта. Король Пентаклів. Король Пентаклів. Дивіться, така людина буде вам, можливо, король Пентаклів – це така земна стихія, це козироги, діви, тільці по гороскопу, люди, які будуть з вами комунікувати. І також, якщо це ваша така ситуація, ви одинокі, то дивіться, у нас вийшла пара. У нас вийшла пара. А, може бути романтичне побачення, якщо ви одинокі, або це може бути ваш начальник, ваш бос, ваш чоловік, чи ваш батько, чи людина статусна, людина, від якої залежатиме якась думка, чи щось, навіть і матеріальне становище, можливо, вам хтось допоможе тут матеріально або хорошою такою порадою. Однозначно така людина в квітні проявиться, яка буде вам допомагати, буде вам потрібна в потрібний час. Буде ця людина вам потрібна, буде залежати щось від цієї людини у вашому житті. Можливо, це навіть, тому що карта Пентаклі – це про гроші, можливо, це ваш фінансовий директор, чи людина, банківський працівник, чи ваш бухгалтер, який буде допомагати вам упорядковувати ваші фінанси. І так, наступна колода у нас і карта Сонце. Овни – це ваша стихія, це вогняна стихія і сонце. Що може бути краще за сонце? Сонце – це як здійснення мрії, це і людина така, як сонце, іде у ваше життя. І це нове життя, можливо, народження дитини, якщо це ваша тема, або це збільшення сім'ї, можливо, ваші діти, у вашій родині буде збільшення сім'ї, хтось приведе нову людину, познайомить вас. І це також в колективі. Можливо, ви будете сяяти як сонце, ви будете та людина, яка буде всіх зігрівати, і всі вам будуть аплодувати, ви засяєте як сонце. Тому що сонце – це зірка.
І ви будете цією зіркою, яка буде сяяти, і вам буде все вдаватися. Це карта успіху, карта везіння. І дивіться, тут ще сонце має серце, це і про кохання також. А тут, може, людина йде така, як сонце, трошечки, можна сказати, егоїстично, тому що людина, сонце – це як король сонце, трошечки нарцисизму цієї людини. Така людина може проявитися в вашому житті. Або ви станете такою популярною зіркою, все вам буде вдаватися. Чудова енергія. Ну, що може бути краще за сонце? Так, наступна карта. Туз. Туз мечів. Це про чіткість, про ясність. Ви будете чітко розуміти, куди ви йдете, що ви робите, і це початок дій. Це як, можливо, ви от там сиділи, думали, думали, що вам робити, чи правильно, чи неправильно, було, не було чіткості, ясності, чи все ви робите правильно, чи все йде по, чи все йде правильно, задавали питання. І зараз ви будете, тому мечі вносять чіткість. І особливо туз мечів – це про чіткість, це про ясність ситуації, проясниться якась ситуація, яка була вам не зовсім зрозуміла. Це чудово. Туз і сонце – це дійсно як здійснення якоїсь мрії, це як правильний напрямок, в якому ви будете йти, тому що туз – це початок, а сонце – це вже як і результат, і такий світлий шлях, по якому ви йдете. І це буде правильний шлях, і ви це будете розуміти, зрозумієте. І так, наступна колода. Башня. Башня, тут, мені здається, більше йде от така інформація, дивлячись, що тут і сонце, і туз, чіткість, ясність, це як вийти з якихось таких упереджень, які вас стримували, як вийти з тюрми, звільнитися від чогось, особливо від своїх таких е, установок. Ви думали, що так, е, ви, ви щось, можливо, хотіли, але мали якісь упередження, що це неможливо, що це нереально в вашому житті, ви не знали, як це досягнути. Але тут приходять і потрібні люди в ваше життя, і ви в потрібне оточення попадаєте, і сонце, і оця карта башня дає нам розуміти, що ви зрозумієте, що ви як звільняєтеся від тих установок, від того, що ви, можливо, когось лишаєте, чи щось лишаєте і йдете своїм шляхом, і розумієте, що пішло все не по плану, не так, як ви думали, але все на краще. Ви будете радіти, що пішло щось не по плану, тому що це буде вам е, на краще, буде вести вас до того результату, про який ви мріяли, який ви хотіли. Так, і ще одна карта з цієї колоди.
П'ятірка. І тут що? Треба буде пам'ятати, що не всі будуть згідні з вашим шляхом, вас будуть стримувати. Коли ви це як прийняте таке е, блискавичне рішення, можливо, ви приймете таке блискавичне рішення, все, з сьогоднішнього дня я роблю так, і ніяких компромісів. І тут е, іде п'ятірка, це карта перемін, карта, коли не всі згідні з вами, і вам треба буде брати все в свої руки. Навіть ті люди отут розвернулися, йдуть геть, ті, які ви, на яких ви мали надію, що вам допоможуть. А тут надія тільки на себе. Ви прийняли правильне рішення, і вам треба діяти. І м, карта попереджає, що ви тут одні. А ви не будете мати підтримки, але ви переможець, у вас все вдасться. А, так, тобто беріть життя в свої руки, ці зміни, можливо, принесуть якийсь трошечки хаос у ваше життя, але це дуже швидко все скінчиться, тому що мечі – це швидкісна така стихія. І ви тут, дивіться, людина, хоча люди її лишили, пішли геть, але вона ще й примножила. Людина тут навіть не з одним мечем, а вже має ще кілька. Ви переможець, ви твердо стоїте на, стоїте на ногах, вірте в себе, це ще карта сміливості. І завжди ризик, сміливість винагороджується Всесвітом. Бог завжди дає бонуси сміливим людям. Так, наступна карта – світле майбутнє. Дивіться так з легкістю, з радістю у своє майбутнє. Тут іще якісь нові такі будуть, нова якась робота, щось нове в роботі, можливо, нове в звичках. Тому що бачимо, що тут дівчина бере дошку і сміливо дивиться в те, вона буде вчитися на дошці плавати. І так і ви будете вчитися чомусь новому, пробувати на смак своє нове життя. І це вам буде подобатися. Так, дивимося. Так що сміливо плануйте своє життя, сміливо дивіться в своє майбутнє, тому що тут все складається якнайкраще. Це ваш шлях, від якого ви будете отримувати задоволення. А, карта диявола! Це спокуса, це великі гроші і, можливо, людина така, як диявол, буде вас спокушати. Давайте дивитися, що тут диявол несе, які такі земні блага він вам несе. А тут ідуть страхи, буде якась ситуація на шляху, і це, звичайно, якісь уроки життя ви будете проходити, багато думок, багато якоїсь прив'язаності, переосмислення, тому що карта диявола – це ще і про наші такі прив'язаності, коли людина до чогось прив'язана, щось відпустила, але ще ментально про щось думає. Можливо, така людина в вашому житті буде вас ще тримати.
не відпускати, або якісь ваші думки. Можливо, ви самі не хочете якусь ситуацію відпускати, ви зачіплені будете за якусь ситуацію, яку не хочете, вам буде боляче її відпускати. Давайте нам карти підказку про ситуацію, яку ви не захочете відпускати, вам буде важко відпустити, чи то людину свого життя, хоча ця людина по дияволу, вона така а, мучить вас, і ви маєте десь якусь уже прив'язку до таких качель, то є, то нема. Так. Король жезлів. Людина йде в ваше життя, нова людина, нова енергія йде в ваше життя після того, як ви зможете все відпустити, відпустити оцю тригерну ситуацію, якої, можливо, вже нема, але на ментальному рівні, десь енергетично, ви ще її тримаєте. Ваше якесь минуле, яке вас міцно тримає в руках, хоча його вже немає. І поки ви не відпустите повністю ці думки, воно вас буде тримати, але людина йде вже в життя до вас, іде людина нова, нова свіжа енергія, можна сказати, іде до вас. Така сила лева. Або людина, яка вас підтримає в даний момент. Це м, теж овни, це стрільці, це леви по гороскопу. І така людина проявиться в вашому житті. Будете мати підтримку. Можливо, це якийсь друг, ваш бос, чи ваш, чи нове знайомство якесь буде. Буде підтримка, біля вас будуть люди. Будете мати підтримку з усіх боків. І все вийде на краще, ніж ви думаєте. Тут людина навіть у відпустці відпочиває, насолоджується життям. Прекрасні карти і чудові енергії. Такий травень буде у вас неоднозначний і дуже такий трансформаційний для вас. А від себе, дорогенькі, я бажаю вам, нехай здійсняться ваші мрії, нехай все буде легше і краще, ніж ви думаєте.